Рівно рік, як ми виїхали з окупації, ми тут почали теж вирощувати раді отаких діток. Ми виїхали. Хоч а трошки взяли хазяйство маємо, покажу вам трошки своє. Хоч ви кожен раз і бачите мої відео. Дуже багато мене питають підписників, чи я лишаюсь. Тут я теж батьківщина. Кажу, в мене теж там теплиця вдома. А ще взяли плівки. Христос воскрес! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні в нас рівно рік, як ми виїхали з окупації, з Херсонщини. Ми вже були в окупації. Вдома все було посадено. Я вирішив вивезти свою сім'ю, залишити все і виїхати з півдня України, де я прожив тридцять два роки. Це моя сім'я. І це сьогодні у нас рівно рік, як ми покинули свою домівку. Так як багато людей, я вам скажу, виїхало, дуже багато людей виїхало. Як то кажеться, розбіглися по цілому світу через, зразу буду казати, Росію. Бо вона напала на нас. А ми просто виїхали, тому що не можна було там знаходитись, так як були в окупації два місяці. А виїхали просто, щоб от таких дітеньких, щоб у них було щасливе дитинство. Бачите, батько купив їм от такий батут. І вони трошки гуляють. Соня, йди сюди. Вони гуляють. Оце у нас чотири внуки, так як ми. Це наша Соня, це Сашко, зверху там Еля, Авеліна і Назарчик. Ще жінки сестра, вона інвалід другої групи, теж забрали з собою. Так і ми вирощували там. Бачите, вирощували городину. Ми тут почали теж вирощувати. Тому що треба жити, продовжати жити. Дуже багато мене питають підписників, чи я лишаюсь тут. Бо це моя теж батьківщина. Я тут народився, я тут виріс до двадцяти п'яти років, але там я тридцять, тридцять два роки був там. Мав бути тридцять третій, але вийшло не так.
А це каже, що раді отаких діток ми виїхали. Оце радість за раді, кажу, раді тої радості. Вони тут в школу ходять, дівчата, хлопці ще вдома, в садик можуть ходити, але все рівно тягнеться, щоб додому. Кожен хоче, щоб додому поїхати. А трошки взяли хазяйство маємо, покажу вам трошки своє. Хоч ви кожен раз і бачите мої відео. Купили прошлий рік ми качня, качки, бачите, купили качки. Ще, правда, не несуться, бо вони пізні були, вони були літні пізні. Кукурузу, ту, що ми збирали, теж у відео є. Можна було збирати, нам дозволили, позбирали, запаси є. Ще думаємо купити кури, бройлери. Ну і наша козичка, а там є коза наша. Дає нам молоко внукам. Зять ще купив такого плуга. Це до тракторця. Отаке трохи готуємо, щоб можна було вдома. Все рівно вернемось, хоч другі там пишуть в коментарях. Я не кажу, що в моїх мене дивить, а по великих купаннях пишуть, що фіг я вгадав там. Ні, віра в нас є більше, просто наших є більше, тому що дуже багато виїхало. Виїхало шістдесят-сімдесят відсотків це з Херсонщини, це сто відсотків. Дуже багато виїхало. Лишилися, як то кажеться, ну зараз кажу чесно, лишилися навіть в нашому селі. Це люди, які чекали, як її називається вата, люди, які одним, одним днем жили, люди, які жили одним днем, ну і, звичайно, пенсіонери, і люди, які лишилися, звичайно, із пенсіонери батьки, то, то їм так, вони виїхали, але батьки лишилися інваліди чи не в змозі, вони залишилися. Є й така каста народу. А є, що вже, звичайно, прилучилися жити, виживати, тому що треба, як то кажуть, жити далі. Багатьох є, що діти лишилися, з дітьми лишились, бо ну, не думали, що воно так буде зразу, а це вже, мабуть, і привикли. Бо оп, нам в коментарях навіть писали, що ті, що лишилися там, Вже і не хочуть, щоб і є такі, що не хочуть, щоб і наші наступали, тому що розруха буде. А, а як наші тут на тій стороні люди вмирають, я кажу, вбивають, розстрілюють, то їм я таких не приветствую, звичайно. Це тоді так не йде. Зайшов в тепличку, кажу, в мене теж там теплиця вдома. А ще взяли плівки, ще хочемо кабачок трохи посадити під плівку. Так як тут холодні ночі. Ну, а в тепличці, самі знаєте, бачите, росте, росте. Картопля така в мішках, я відео показував. Тут у нас капуста непогана, розсада пішла. Ну і там помідор. Помідор слабіше, бо не такі, як то, як нам кажеться, насіння. Але трохи щось зійшло. Касетним, звичайно, краще. Набагато краще це касетним. Не тягнеться, бачите, не тягнеться, не тягнеться. Нормальний от помідор. Ще чуть-чуть можна теж, це раннє. Капусту ми трохи посадили. Навіть і це. Звичайно, це все цим, що ми займалися там, на Херсонщині. Але краще, щоб ми би мирно займалися далі. Далі займалися, як завжди, як народ привик до цієї роботи. Жив, виживав, наживав. А клята війна нас, кажу, розлучила. Дуже тяжко, звичайно, дуже тяжко. Хочеться до мирного, щоб не гинув народ ніде. Але є такий народ, який, бачите, нас ненавидить. Ненавидить, щоб ми собі робили. Був я в Росії, бачив, далекі вісімдесят сьомі. Навіть їздив туди на заробітки. Ненадовго, але їздив. Бачив, як, який народ там. Їм ще тоді було до нас далеко. Я в селі робив. На льон колись їздив. Їм дуже тоді було далеко, дуже далеко до нас. Дуже далеко вони її робить. Тільки одне випити, горілку привезли і будьте здорові. Хоч були і закони сухі. А так, щоб вони займалися, є, звичайно, одиниці, і то, певно, по крові українці, хоч і багато наших, які відтуди поїхали, не, не дуже приветствую, як то каже, наших. Що винуваті то наші президенти, то ще хто. Ні. Винуваті один президент. І він там, в Москві.
Не було би його задумів дурних, жили би щасливо. А мої дівчата трохи малюють такі, бачите, картинки. І внуки, та. Отакі, бачите, тематична українська тематика, як то каже, художня. Бачите, жовто-блакитне, такі картини. А це малеча все. І донька з жінкою. Отакі навіть є, бачите. Поцілунок солдата. Така картинка. Ось, бачите, малює такі. Це дочка Ірина. І ще отака є картинка. Це жінка малює, бачите. Отака картина. Це тут по номерах вони, але розмальовують літом. Отой літом роботи може буде більше, а так зимою вони помаленьку малювали. От такі ще картинки, бачите. О, і дітські цяцьки. Це вже внучка, це дочка намалювала. Оце Олена, це дочка старша. І у нас такий гарний Львів намалювала. Бачите, красиво як. Дуже красиво. Ну і дочка красива. І отакі поскладували. Ну і наші машини. Одна машина, яка приїхала, рік назад виїхала. І ми, і бус там ще є. Двома машинами виїхали з Херсонщини. Прямували куди? Прямували на Львівщину. Тут у нас було діти. Лишилися від скотча ще, бачите. Тут були діти, довкола було з тієї сторони, ззаді. Це нам отут теж було на Тарасовському повороті. Вибили стекло. Якось доїхали, хоч дощ лив цілу дорогу. І, звичайно, білі ленти отут над тим, отут ми і на тому, щоб нас не чіпали. Звичайно, провіряли, але не чіпали, звичайно. Це ще був початок, два місяці ми були Під окупацією. Земля, звичайно, нас моя рідна прихистила, як то земляки наші. Дуже їм подяка велика. Сусіди непогані, добрі. Ну, як хто може знає, в мене ще мати тут жива, брат, сестра є. І так ми помалу трохи тут, щоб, кажу, щоб обов'язково треба працювати, щоб щось мати. Треба працювати, щоб щось мати. Так і робимо, працюємо. Нікого, нічого не просимо, звичайно. Отак помалу живемо. Ну, що вам розказати? У моїх відео кожен день я знімаю і кожен день з вами. Так що скорішої перемоги Україні, хлопцям триматись, нашим хлопцям, які там на передовій. І їм здоров'я, всім повернутися додому. До побачення. Всього щасливого.